Ми проминули дату восьмого серпня дві тисячі восьмого року, рівно п'ятнадцять років тому, восьмого нуль восьмого нуль восьмого, Московська Федерація напала на Сакартвело. Схиблений на цифрах маніяк з Кремля, впиваючись своєю тодішньою могутністю, обрав цю символічну дату. Так само, як пізніше він обере дату двадцять другого нуль другого двадцять другого, як дату початку Великої війни в Україні, підписавши акт про визнання Д Н Р і Л Н Р. Президент Ющенко був у дві тисячі восьмому році одним із небагатьох, хто вступився за Грузію і почав за неї боротися на міжнародному рівні. Про це мало хто знає, але Україна тоді передала грузинам П П О, яке було критично важливим у перші дні вторгнення, системи БУК і ОСА, і також декілька бойових комплектів до кожної системи. Наше Ем Зе Ес тоді закликало Московію вивести свої війська з території Грузії. Україна попередила Московію про небажаність участі кораблів Чорноморського флоту, який тимчасово дислокувався на території України, у військовому конфлікті в Південній Осетії, і повідомила, що залишатиме за собою право заборонити повернення суден, які брали участь у конфлікті, в українські порти. Політикиня з косою Юлія Тимошенко блокувала надання допомоги. Історія все пам'ятає. Окрім цього, її політична сила в унісон з регіоналами відмовилася підтримувати постанову Верховної Ради про засудження військової інтервенції Московії на територію Грузії. Міжнародна спільнота ховалася за ширмою «не все так однозначно». А Путін йшов за своїм сценарієм, засвідченим рік перед тим на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Розпад С С С Р – найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, треба все вернуть взад. Сьогодні ми вже точно знаємо, що вторгнення в Грузію заклало передумови до вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому. Коли світ мовчки спостерігає за порушенням всіх норм міжнародного права і всіх можливих мирних договорів, то чому би не піти далі? Сьогодні ми на тисячу відсотків можемо сказати, Орда розуміє тільки мову сили. Якби Грузія та Україна ще тоді мали гарантії, а пізніше стали би членами Альянсу, то Москва би не наважилась напасти. І ще один момент. Грузія спробувала змиритися з цим. Влада Грузії замість стратегії деокупації Південної Осетії та Абхазії обрала курс на мирне співіснування з агресором, дійшовши до відновлення прямого авіасполучення з Москвою. Прорахунки уряду Саакашвілі призвели до приходу до влади промосковського уряду Іванішвілі, який продовжує утримувати владу п'ятнадцять років по завершенню війни. Більше того, Грузія, яка в дві тисячі восьмому році рятувалася військовою допомогою від України, зараз активно допомагає Росії обходити санкції, а грузинські спецслужби стали філіалом російських, переслідуючи грузинських патріотів і всіх, хто виступає проти курсу влади на зближення з Москвою. Це чітка відповідь на те, що війну не можна виграти компромісами з ворогом.
Намагання укласти мир і надії, що території самі магічним чином повернуться на батьківщину, на друзки руйнуються грузинським прикладом. Для України це жорсткий і витверезуючий урок війни нуль восьмого нуль восьмого нуль восьмого. І маємо весь час нагадувати про це нашим партнерам та й самим собі.